Знаєте, є традиції, які здаються вічними. А що, як зовсім нове свято змогло не просто відродити давній звичай, а й зробити його, ну, скажімо, глобальним трендом? Саме про це ми сьогодні і поговоримо, про українську хустку. Ну що ж, давайте подивимось, як усе стрімко розвивалося. Це просто вражає. Отже, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Свято тільки-но з'являється. Проходить всього рік і бац! Воно вже б'є національні рекорди. А потім настає дві тисячі двадцять другий. І все. Все змінюється. Сенс цього дня стає набагато, набагато глибшим. Окей, ось наш план на сьогодні. Поговоримо про те, як народилося свято. Потім розберемося, чому хустка – це набагато більше, ніж просто хустка. Зануримось у те, яку роль вона відігравала в житті, а далі повернемося до сучасності, глобальний флешмоб і, звісно, її нове значення як символу незламності. Знаєте, це схоже на пісочний годинник. Починаємо з широкої теми, потім заглиблюємось в історію і знову виходимо на глобальний рівень. Ну що ж, перша частина. З чого все почалося? Давайте розбиратися. Так от, і це, мабуть, ключовий момент. Це не якесь там прадавнє свято, яке відзначали століттями. Ні, його започаткували зовсім нещодавно, сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ініціаторкою стала Людмила Станіславенко, депутатка Вінницької обласної ради. А ідея, знаєте, була простою, але дуже сильною – об'єднати жінок, щоб зберегти українські традиції.
Добре, але чому саме хустка? Чому цілий день присвятили хустці? Ну, щоб це зрозуміти, треба спершу розібратися, чим вона є насправді. Повірте, це набагато більше, ніж просто шматок тканини.
Найперше і, мабуть, найголовніше, хустка – це оберіг, такий собі потужний захисний амулет. І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Хустка була поруч у найважливіші, найвразливіші моменти життя. Вона була таким собі духовним щитом. От, наприклад, дівчина давала хустку коханому, коли той вирушав у далеку дорогу. Це була обіцянка «я чекатиму». Або мати загортала хвору дитину у свою хустку, бо вірила, що це допоможе зцілити. Уявляєте? Навіть вважалося, що якщо витерти дитині обличчя виворотом хустки, це захистить від злих думок і хворот. Вражаючи, правда ж?
Але це ще не все. Окрім захисту, хустка була, ну, як паспорт. Чіткий показник соціального статусу жінки.
І ось вам яскравий приклад. Хустка позначала один із найважливіших етапів у житті. Дивіться, незаміжні дівчата носили стрічки чи вінки, голова була відкрита. Але щойно дівчина виходила заміж, все, правила змінювалися. Вона мусила покривати голову на людях. З'явитися з непокритою головою, це називалося засвітити волосся, вважалося жахливою, просто неприпустимою річчю, яка могла накликати біду.
Тож хустка – це не просто про повсякденний одяг. Ні, вона була в самому серці найважливіших життєвих ритуалів.
Просто подивіться на цей шлях. Хустка, ніби червона нитка, проходила через усе життя. Крок перший – залицяння. Якщо хлопець мав серйозні наміри, він дарував своїй обраниці не просто квіти, а дорогу, гарну хустку. Крок другий – весілля. І саме цією хусткою наречені покривали голову, що символізувало її новий статус. І крок третій – святкування. Навіть весільний коровай виносили на хустці, і гостям його подавали теж на маленьких хусточках, тобто вона була вплетена в кожен етап. Так, тепер, коли ми розуміємо всю цю неймовірну глибину історії, давайте повернемося у наш час. Як же все це перетворилося на глобальний флешмоб?
Реакція була, ну, просто шаленою і миттєвою. В перший же рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому, понад мільйон людей запостили фото з хештегом хештег «Українська хустка». Тільки вдумайтеся, мільйон! Це ж неймовірно. І це показує, наскільки глибоко цей символ відгукується в серцях людей по всьому світу.
І що важливо, це стало глобальним явищем буквально з першого дня. Не лише в Україні. Долучилися люди зі США, Іспанії, Канади, Латвії, Португалії і навіть з Казахстану, Йорданії та Індії. Уявляєте, українська діаспора і просто друзі України по всьому світу одразу підхопили цю ідею. І це ще не все. Вже через рік, у дві тисячі двадцятому, цей рух не просто набирав обертів, він офіційно встановив національний рекорд України. Формулювання було таким: міжнародний флешмоб впродовж одного дня найбільша кількість жінок в українських хустках. Це, <laughs> це дуже швидко. Та останніми роками це свято, воно набуло ще глибшого і, правду кажучи, щемливого сенсу. З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році це свято повністю трансформувалося. Це вже не просто про збереження традицій, це стало актом культурного спротиву, потужним символом єдності, солідарності і, звісно, незламності. І це, знаєте, ідеально замикає коло. У дві тисячі двадцять другому році офіційною темою свята стало гасло «Хустка – оберег для зе се у». Тобто ось та давня ідея хустки як оберега, як захисного амулета повернулася в нашу сучасність, тепер як символ захисту для українських воїнів. Історія української хустки, вона справді неймовірна. Вона показує, як, здавалося, простий предмет може нести на собі тягар цілої історії, об'єднуючи людей через покоління і через кордони. І це, знаєте, змушує задуматися, а які традиції, які символи єднають нас із нашою власною спадщиною.